А он мне нужен.
Guten Morgen, дівчата, досвід показує, що можна прожити без дорогого взуття, без якоїсь модної сумочки, а от без мужчини як-то тяжело. І сьогодні вам хочу розказати про одного хлопчика, який народився в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в селі Микова у сім'ї карпатських русинів. Звуть їх Андрей і Юлія. Так цей маленький Андрійко підростав, постійно був якимось особливим, е, якоюсь специфічною дитиною, а потім, е, слегка повзрослів, потрапив все-таки до Америки. І в результаті за свого життя став е, дуже легендарним чоловіком, дуже легендарною особою і створив більш як десять тисяч робіт. Звичайно, я розказую вам про Енді Уорхола. Зараз ми подивимось його фото на екрані. Я вам нагадаю, що це наш сучасний художник, ілюстратор, дизайнер, скульптор, письменник, продюсер, кінорежисер, видавець і далеко це ще не весь список його здобутків. Пишатися ним треба і хочеться, тому що йому вдалося заробити величезну кількість грошей. Зараз я покажу вам одну із робіт художника, яку ви одразу впізнаєте, можливо, навіть маєте її у себе на сумці чи на майці. Це портрет легендарний Мерлін Монроу. Та от найдорожчою роботою Енді Уорхола вважається все-таки фото вісім Елвісів. Із аукціонів фото вісім Елвісів продалися за сто тисяч доларів. І я думаю, що це тільки початок, тому що чим далі в ліс, тим дорожчими ставатимуть його фотографії і роботи. Дуже хочеться, щоб ми з вами пишалися Енді. Він все життя пам'ятав про своє українське походження, відвідував українську церкву і ніколи не соромився зізнаватися про своє коріння. Ну а я, дівчатки, постійно вас закликаю ділитися фото ваших чоловіків в інтернеті. І з нетерпінням всю ніч чекала фото найкращих українських чоловіків з хештегом «А он мне нужен». Дякую за те, що поділились. І так, внимание, ефір. Ось таке фото до нас прийшло е, від е, друзів, точніше від закоханих. Це Наталя і Андрій. Наталя написала, що дуже любить свого Андрія і дякую йому за те, що два місяці назад у них з'явився синочок. Ще покажіть, будь ласка, я зараз листаю е, якраз таки стрічку Інстаграм. Тут велика кількість фотографій з'явилася від Ірини Булатова. Вона теж прислала свого коханого чоловіка із такою розкішною донечкою і написала, що вони для неї найрідніші і найдорожчі у світі. І Світ Ліманчелла поділилася осіннім фото із своїм чоловіком. Теж вони, видно, закохані, парочка давним-давно живе разом, але радіє тому, що має. Е, ще один спеціальний привіт для Олі Цибульської прислала для нас Жадор. От мужчина бородатий, який склав губки бантиком, вам так само великий цьом. Е, ну, ніжно издалека і в щочку. Так, по-дружньому. Ще фото від Анні Дирди.
Є- Її чоловік цьомає свою донечку, обіймає її, і е, теж ви бачите, що це справжнє чоловіче кохання. Та подарунок сьогодні, цукерки, солодкі. Я б хотіла віддати оцій парі, це і Катерина Білоножко. Вона прислала нам фото із своїм коханим хлопцем і написала цитату із прекрасної книги Рея Бредбері «Кульбабове вино». Любов – це коли ти хочеш постійно бути із своїм коханим за любої пори року. І так, Катя, я вас вітаю. Подарунок від Guten Morgen е, тепер належить вам. Я дуже хочу, щоб кохання ваше не завершувалося, і закликаю дівчата обов'язково е, слідкуйте за рубрикою «А он мне нужен» і за хештегом «А он мне нужен» надсилайте свої фото найкращих чоловіків. А я, Оля Цибульська, як антифеміністка, всегда с вами рядом.